Вот если сейчас убрать Зеленского, если они скажут: так, ты завтра уходишь, я вас уверяю, что это схлопывание фронта. Вот посмотрим, да, нет, вы можете как угодно об этом говорить.
Ну, вряд ли.
Там масса всяких противоречий внутри самой партии, там некому будет этим управлять.
Пропагандистів хлібом не годуй, а тільки дай бодай на хвилинку уявити Україну без президента. Вірніше, їм дуже вже не подобається, що при владі в Україні не Янукович або Царьов.
Туда же все, да, можете как угодно к этому.
Ну, я возражу, нет. Главные движущие силы войны не Зеленский, а Галичина.
Ничего подобного. Я еще раз говорю, посмотрите, как это получится. Все начнут быстро договариваться друг с другом, надо знать Украину. Никто там не будет.
Уж я-то ее как раз знаю.
Сегодня Зеленский всех подмял, он держит их вот так. Завтра его не будет, посмотрим, он уже сейчас там есть противоречия.
От бачите, я ж кажу, їм рве дах. От і біснуються в московських студіях і знову пробивають дно. Тож про це сьогодні у випуску. Вітаю, я Інна Набок, і ви дивитеся огляд російської пропаганди та новин з боліт. Я показую те, що приховують Скабєєва, Соловйов, Попов та їм подібні кремлівські
Украина теперь безвозвратно потеряла не только Крым, но и Донецкую и Луганскую народные республики, и Херсонскую и Запорожскую области, вошедшие в состав России. Соответственно, исправлять ситуацию нужно в тех регионах, которые пока еще остаются под контролем Киева. Наконец, необходимо, чтобы реализацией новых договоренностей занималась та власть, которая будет искренне в этом заинтересована и которая появится по итогам демократических выборов.
І дуже хочу, щоб це побачили якомога більше людей. І тоді у путінських пропагандистів не буде жодних шансів бодай на хвилину підривати нашу з вами віру у перемогу. Бо вони ж постійно брешуть. Ну а ми маємо руйнувати їхні фейки. Тож поїхали. Бо ось рупори бункерного знову згадали про Бучу прямо зараз. І зізналися, попри те, що їм ніхто не вірить, вони продовжують наполягати на своєму.
И, кстати, по поводу вранья, о котором Кирилл Львовна говорит, который мы все хорошо знаем.
Я думаю, что
Вот помните, я вот один из самых тяжелых там и страшных кровавых там примеров последнего времени. Я уверен, я убежден, что это была провокация, ну, такая кровавая, одна из самых страшных вообще в истории, извините за пафос человечества, я про Бучу. И, ну, многие, конечно, будут говорить: ну что ты, ну как так? И мне так многие и говорили, когда мы это обсуждали, тогда еще было, так сказать, возможность пообсуждать с бывшими, с нашими, повторяю, значит, либеральными братьями по разуму. Сейчас уже нет. Они все уверены в одном, а мы все уверены в другом.
Тобто ці блазні в московській студії вже розуміють, що їм ніхто не вірить, але все ще намагаються плясати під дудку Путіна. А що, криваві рублі ж не пахнуть, тож тепер вони взялися вилизувати і Трампа. Звісно, з дозволу, чи вірніше, наказу Путіна.
И он блестяще ведет игру. В этом плане надо признать, это будет очень сильный соперник. Потому что на самом деле он рассматривает нас как соперника.
Трамп сейчас ситуативный союзник.
Против Европы, да.
Нет, вот сейчас для нас он ситуативный союзник. Нам не надо сходить с ума, не надо переоценивать.
Да.
Не,
Надо понимать, что пока мы видим блестяще разыгранный дебют. И, конечно, то, как наш президент провел этот дебют, это
пока все замечательно. Ну, новый.
войдет в учебники по дипломатическому искусству.
Як вам? Бо нагадую, ще кілька тижнів тому ці ж самі цинічні брехуни заявляли, що Трамп ледь не найбільша загроза федерації. А тепер такі раптом дипломатично толерантні стали.
Он мужественный человек, нельзя не отметить. Да, у нас, то есть нигде ни одного слова Владимир Владимирович не говорил неуважительно. То есть вот все спокойно, да. Мы готовы, да, нам интересно. И да, у него украли выборы, и да, то есть все четко, спокойно, все очень правильно.
И все вовремя. Все вовремя. Каждая фраза была сказана вовремя.
Да.
Все у них тепер вчасно і продумано, як, власне, і їхні розмови, теж зрежисовані та продумані в кабінетах Кремля. Тож путіністи, якщо треба, то сьогодні співають хвалебні оди Трампу, а завтра знову можуть змішати його з лайном. Коротше кажучи, як цар-батюшка Владімір Путін скаже, так і буде.
Но надо понимать, американцы начали эту войну на Украине. Американцы втянули Украину и украинские так званые государства элиты в кровопролитную войну с Российской Федерацией, братскую народом нашим. Это, как говорится, война, проливается братская кровь на этой войне. Они должны ее закончить. Они должны хотеть ее закончить. Идти на первые шаги. Не вытягивать оттуда только деньги, а понимать, какие шаги будут делаться, чтобы потом дальше оставить Украину в покое, и Украина вернулась назад в орбиту Москвы. Потому что есть англосаксонский мир, есть славянский мир. Никто же не лезет в Лондон, в Оттаву или еще куда-то, как бы трогать этот мир, разрушать. Они полезли сюда. И отсюда должны они выйти. Выйти, понимая, начать спецслужбы все вывести из Украины, оставить только диппредставительство максимум официальное, и все. Только такие шаги с их стороны будут показываться, что на Украине может быть мир и может что-то договориться с Российской Федерацией. Россия в этих условиях ждала больше 20 лет.
А от лідери європейських країн, які за підсумками безпекової конференції в Мюнхені, схоже, зрозуміли, що їм треба нарешті перейти від слів до справ і об'єднуватися, цих бункерних посіпак неабияк занепокоїли.
Сегодня мы понимаем, что гаранты Минска, да и в целом страны Евросоюза и Великобритании абсолютно недоговороспособны и не могут быть стороной каких-либо будущих договоренностей по урегулированию украинского кризиса. Они ослеплены пещерной русофобией, маниакальным стремлением нанести поражение нашей стране на поле боя руками остающихся в живых украинцев. Подтверждение этому безрассудные, воинственные и оторванные от реальности заявления, которые мы услышали от европейских участников в ходе только что завершившейся Мюнхенской конференции по безопасности.
Отже, тут же ж таке несеться. Хто пропустив, розповідаю. Велика Британія заявила, що готова розгорнути війська в Україні для виконання будь-якої мирної угоди. Про це повідомив британський прем'єр-міністр Кір Стармер. Він сказав, що це рішення далося непросто, адже він дуже глибоко відчуває відповідальність, пов'язану з потенційною загрозою для британських військовослужбовців. Проте, каже, будь-яка роль у допомозі гарантувати безпеку України – це допомога у гарантуванні безпеки їхньої країни. І кінець війни, коли він настане, не може бути просто тимчасовою паузою перед тим, як Путін знову нападе. І це дійсно гучна заява, бо це перший випадок, коли британський прем'єр прямо заявив, що готовий розмістити британських миротворців в Україні. Отже, Стармер готовий, а от пропагандисти, схоже, до такого розвитку подій – ні. От і несеться.
То, что готовятся сделать европейцы, это беспредел на самом деле. Это попытка подогнать задачку под ответ. Мы тоже имеем право отвечать, ну, не беспределом, а ну, точно так же, адекватно отвечать.
Беспределом.
Щоправда, ще один путінський блазень, пропагандист Міхеєв, навпаки, намагається не панікувати і робить вигляд, що для росіян куди важливішими є контакти між Росією і США, які, з його слів, почали дуже гарно налагоджуватися.
Избрание Трампа, несомненно, открыло определенное окошко возможностей. После разговора Путина и Трампа, который, конечно, был подготовлен какими-то закулисными контактами, это окошко расширилось. Не попытаться его использовать было бы просто глупо.
Але тут, до речі, є важливий момент. Міхеєв, схоже, сам, не розуміючи цього, бовкнув зайвого і зізнався, для чого насправді Путіну перемовини з Трампом.
Сказать сейчас, что мы не будем ни в какую ничего обсуждать с Трампом, потому что вообще он плохой, потому что американский президент, но означает на самом деле сплотить Запад против России, означает, так сказать, стимулировать американскую помощь. И это будет означать в том числе не самые лучшие для нас последствия, в том числе на линии фронта, где воюют наши люди, где, так сказать, да, наши ребята жертвуют своей жизнью.
Та невже про людей він згадав? Цікаво, а от з яких це пір цих істот цікавить, скільки гарматного м'яса Путін кидає на фронт? Чи це Міхеєв просто побачив сьогодні, що розвідувальний центр Сил оборони Естонії оцінив, що захоплення одного квадратного кілометра української території у січні цього року коштувало Російській Федерації життів 100 її військових. І окупанти несуть величезні втрати. Чи, може, Міхеєв ось це відео побачив?
Наши русские мужики едут заключать контракты. Приезжают туда как герои. А становятся рабами какими-то. Когда эта вся дичь прекратится, то уже Когда вы перестанете в СОЧ подавать и дезертирами объявлять, да не легли там как герои? Разошлите это видео, пожалуйста.
До речі, таких от відео в інтернеті чимало, хоч греблю гати, як і скарг окупантів на жахливі умови на фронті, включаючи недостачу провізії та жорстокість командування.
Они говорят, вы, главное, нас не останавливайте. Мы родину освобождаем. Мы задачу решаем.
Окрім проблем з продовольством, звісно, військове керівництво також жорстоко і карає солдатів. За слів окупантів, офіцери можуть прострілювати коліна чи навіть розстрілювати на місці, якщо хтось відмовляється йти в атаку. Також їх закутують у кайданки та катують, а після все одно відправляють у штурм.
Командование без официального приказа отправило ребят вперед на линию боевого соприкосновения, вследствие чего ребята понесли большие потери, много раненых, которых, естественно, эвакуировать оттуда невозможно из-за большого количества вражеских беспилотников и постоянных артиллерийских обстрелов. У ребят ситуация критическая. Со слов родственников военнослужащих стало известно, что ребят просто кинули на произвол судьбы. Ребята там находятся без должного снаряжения, без огневой поддержки, практически без боевого комплекта. Ребят кидают на штурм в один конец. В случае отказа идти на штурм им угрожают расправой со стороны своих же. Также были случаи, угрожали солдатам тоже в случае жалоб со стороны родственников на командование.
Тож тут неважко здогадатися, що у Путіна є і проблеми, і втрати, і на фронті, і з економікою. Тому, от як би його рупори зараз не волали, що це Трамп хоче перемовин з бункерним, першочергово ці перемовини треба самому Путіну. І то так сильно треба, що сьогодні його головний кінь Лавров та поплічник Ушаков на переговорах в Ер-Ріяді за дорученням самого бункерного, де зустрічаються з представниками США.
От Москвы, по данным Блумберга, министр иностранных дел Лавров, помощник Путина Ушаков и, возможно, директор службы внешней разведки России Нарышкин.
Тож, як бачите, поки в московських студіях пропагандисти продовжують волати під дудку Кремля, а їхні бридкі Лавров, Патрушев і так далі намагаються домовлятися про мир, Путіну мир не потрібен. І щоночі по Україні летять шахеди. Бо росіяни говорять про перемовини і запускають по нам ракети. Бо росіяни хочуть домовлятися, але продовжують знищувати Україну та нас з вами.
Вы хотите, чтобы Вот эти вот замашки нацистские, а украинские вооруженные силы действуют еще похлеще, чем гитлеровские убийцы. Посмотрите, какие зверства они чинят на территориях. И вы хотите, чтобы даже мысль какая-то присутствовала на переговорах об урегулировании относительно того, что какие-то территории нужно еще уступить. Уступить-то как? С людьми, с русскими? Или без людей? С одними редкоземельными металлами?
Тож давайте підтримувати наші сили оборони, щоб бути сильними, бо боротьба триває. Донатьте на потреби Збройних сил України, і ми обов'язково вистоїмо. А з вами була я, Інна Набок. Дякую, що дивитеся. Не забувайте за лайк, коментар і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось.